Доброго дня, друзі! Як бачите, сьогодні записуємо відео на природі, тому якщо будете чути сторонні звуки, будь ласка, не дивуйтеся. Тема сьогоднішнього відео – викуп земельних ділянок для ведення фермерського господарства. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. І пам'ятайте, друзі, команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Почнемо. Незважаючи на те, що чинне законодавство забороняє продаж сільськогосподарських е, з, е, комунальних земель, з цього е, правила є певні виключення. двадцять сьомого нуль шостого двадцять першого року набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин. Вказаним законом було внесено зміни до перехідних положень Земельного кодексу України та додано пункт шість один, який регулює питання щодо викупу фізичними та юридичними особами земель для ведення фермерського господарства. Так хто ж має право на викуп земель при таких умовах? Про це ми детально і поговоримо сьогодні. Відповідно до положення пункту підпункту шість один, перше, об'єктом продажу земель є, є земельні ділянки державної і комунальної власності, зокрема, призначені для ведення фермерського господарства, що належать громадянам України на праві постійного користування чи на праві довічного успадкування володіння. До осіб, які мають право на купівлю цих земельних ділянок без проведення земельних торгів, відносяться громадяни України, яким належить на праві постійного користування чи довічного успадкування володіння земельні ділянки. Їх спадкоємці, крім випадків, що якщо такі земельні ділянки були передані у власність чи користування фізичним особам або юридичним особам. Якщо таких спадкоємців декілька, земельна е, ділянка е, придбає, е, придбається ними тільки у спільну часткову власність, де частки кожного із її спадкоємців у праві власності є рівними.
Орендарі, які набули права оренди землі шляхом переоформлення права постійного користування щодо зазначених земельних ділянок до набрання чинності законом України про внесення змін до Земельного кодексу щодо проведення земельних торгів. Закон від третього нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Також слід зазначити, що юридичні особи, яким до дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять другого року належало право постійного користування земельними ділянками державної чи комунальної власності, та які відповідно до е, статті дев'яносто два Земельного кодексу України не можуть набувати земельні ділянки на право постійного користування, мають право викупити такі земельні ділянки з першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Ціна продажу земельної ділянки для ведення фермерського господарства дорівнює її нормативній грошовій оцінці. Строк е, розстрочення платежу зі е, сплати ціни земельної ділянки десять років. Покупець має право ініціювати встановлення меншого сроку, ну, за бажанням. Що ж стосується умов розстрочення платежу, то розрахунок за придбану земельну ділянку здійснюється щороку рівними частинами у місяць, що настає за звітнім роком. Встановлення заборони на продаж або інше відчуження та надання у користування земельної ділянки, крім надання у користування фермерському господарству земельних ділянок, які перебувають у власності членів такого фермерського господарства, що є покупцями такої земельної ділянки, до повного розрахунку покупця за е, договором купівлі-продажу. Право власності на землю переходить до громадянина після сплати першого платежу. Покупець має право на дострокове погашення всієї або частини е, суми ціни продажу земельної ділянки з розсроченням платежу з урахуванням індексу інфляції. Таким чином, громадяни мають право на викуп земельних ділянок для ведення селянського фермерського господарства у власність з розстрочкою платежу до десяти років за ціною, яка дорівнює нормативній грошовій оцінці таких земельних ділянок, без проведення земельних торгів. Друзі, ще хочу звернути увагу вашу на те, що дуже часто органи місцевого самоврядування відмовляють в наданні такого дозволу на викуп і не йдуть на укладання договору. На жаль, це питання врегульовується тільки в судовому порядку.
Друзі, також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете завжди в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, вам корисним. Кожному з вас бажаю успіху в земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!